Вітаю, мої маленькі любі друзі! Погляньте, до нас завітала дівчинка. І вона брудна. Як її можна назвати? Бруднуля. Яка в неї гарненька сумочка. Давайте поглянемо, що в ній є. В сумочці є мило, мочалка. Також в сумочці є рушничок, це шампунь, це зубна паста, це зубна щітка, це розчіска, це зеркальце. Погляньте, скільки всього є. А скажіть, для чого потрібні ці речі? Щоб бути охайними. Так чому ж лялька така брудна? Для чого потрібні ці речі? Вона, напевно, не знає, як ними користуватися. Давайте їй розкажемо і допоможемо. Для чого потрібне мило та мочалка? Так, щоб купатися або приймати душ та бути чистим. А шампунь? Шампунь потрібен для того, щоб мити голову, своє волосся. Для чого потрібен рушник? Щоб витирати своє тіло. Що ми робимо з зубною щіткою? Так, чистимо свої зубки. А гребінець з люстерком навіщо? Гребінець, щоб розчісувати своє волосся, а люстерко, щоб дивитися, як ти виглядаєш. А ви вмиваєтесь вранці? Сподіваюсь, що так. Для чого потрібно це робити? Так, щоб бути красивим та охайним. Давайте прочитаємо вірш. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці.
Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. А зараз послухайте запитання до вірша. Як умиваються дві киці? Язичком вмиваються, лапками витираються. А як вмиваються люди? Люди вмиваються біля крану. Що вмиваємо милом? Милом вмиваємо щоки, шию та добре це все змиваємо водою. Молодці, ви були уважні. Подивіться, і наша бруднуля вже умилась і стала гарненькою та чистою. Давайте разом повторимо вірш. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Ось так, дітки, ми доглядаємо за собою. Молодці! До нової зустрічі!